Всім моє першотравневе ранкове вітання. Я хочу вам нагадати, що від сьогодні з десятої ранку стартує наша гаряча лінія нашого благодійного фонду нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Працює вона з десятої ранку до двадцять другої години вечора. І на цій гарячій лінії буде Алла Юрівна Ковтун. Всі питання, які ви хочете обсудити, обговорити, підняти, ви можете зателефонувати. Якщо питання стосується обміну полонених, безвісти зниклих, тобто питання, які потребують документів, інформації, скидайте всі матеріали на цей же ж номер Telegram, WhatsApp, Viber або Signal, які працюватимуть цілодобово. Також реструктуризація нашого благодійного фонду передбачає безкоштовно юридичний супровід хлопців, які знаходяться в СІЗО, зокрема в Павлограді. Нарешті я знайшов таких юристів-криміналістів, тому прошу надавати інформацію щодо ув'язнених в СІЗО, яких тримають, я вважаю, незаконно по видуманим С З Ч та ряду інших причин, деякими непорядними комбатами, для того, щоб ми могли надати юридичний супровід і консультацію нашим захисникам. Безкоштовно. Чому безкоштовно? Тому що люди допомагають, підтримують. Не люблю це слово донатять, скажу просто. Підтримують. І ви знаєте, як це робити. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Ну що, стартували з Богом. Тепер ми розкриваємо юридичну площину, йдемо, йдемо інформаційною площиною, тому що щоп'ятниці, тепер щосуботи я буду в ефірах о двадцять першій годині. Ви можете долучатись до моїх ефірів. Ми продовжуємо волонтерську діяльність, але виключно з військовими, переселенцями та малозабезпеченим. Ми приймаємо заявки і передаємо в письмовій формі місцевому керівництву. Місцеві чиновники мають не розкрадати гуманітарку, а роздавати. Ми навчимо їх не плутати ці слова. Дякую вам.